Поняття в Кодексі України про адміністративні правопорушення розшуку, воно не передбачений розшук в таких провадженнях. Тобто, якщо ви не з'явилися до ТЦК, ТЦК звертається, керівник ТЦК до Нацполіції, але для того, щоб оголосити вас в розшук, те, що у нас зараз на слуху, необхідно, щоб була порушена кримінальна справа, були внесені відомості про ЄРДР, заява, відомості, і, відповідно, було розпочате досудове розслідування. І в рамках цього кримінального провадження вчинятимуться дії щодо розшуку особи. Нагадую, що в Кодексі про адміністративні правопорушення цього не передбачено. Тому, увага, розшук, штамп ще не означає, що ви в розшуці. Зазвичай із заявою ТЦК звертаються до Нацполіції з проханням доставити, але жодним чином це не говорить про те, що ви перебуваєте в розшуку.